Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Доброго ранку! Як справи, мої мульті-друзі? О, я бачу, Нанасе, ти перша, як завжди. Вітаю, вітаю! І тобі добранку, Арке. А? Що, Ніджіко, ти змінила аватарку? Така мила! Тепер, коли привітались, час для ранкової мультирутини. Приєднуйтесь усі. О, я хотіла спитати, ви дивились наш суші-стрім нещодавно? Було приємно бачити таку кількість переглядів. І будьте певні, що нічого не лишилось. Ми з'їли разом усі суші. Було так смачно. Пам'ятайте, хороше паливо – важлива частина ваших тренувань. Щоденне тренування – це частина рутини всіх блейдерів. І мушу сказати, я дуже дисциплінована в цьому. Давайте почнемо день правильно, з ранкової пробіжки.
Ой, добранку, мульті.
А? Постривай, що це на тобі?
Ей, ти рано встала сьогодні.
Стрім закінчено, бувайте!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Поп Продакшн.
Час снідати! Ау. Суші з обсмаженими шоколадними пластівцями – це найкращий сніданок! Пане Тайшо, ви справжній геній!
О, це мені дуже лестить.
Ось, Робіне, скуштуй ти!
Що ти таке робиш?
О, так! Ось молоко!
Дякую. Та я говорив не про це.
Яке поєднання! Молоко і пластівці!
Та я не про молоко.
Не можна їсти шоколадні пластівці без молока.
Слухай, я хотів сказати, це рис, суші із шоколадом, це не...
Це найкраще! Якщо вигадаєш кращі суші на сніданок, дай мені знати.
Крім того, ти попередив мене спочатку.
Я з радістю їх скуштую.
Вас що, взагалі не хвилює ваш зовнішній вигляд?
А?
Наш вигляд?
Я кажу, ви не усвідомлюєте, що ви профі! Вам слід більше думати про ваш вигляд.
Мене навіть не бачать, бо я завжди у масці.
А я майже невидимка, бо мене ніхто не помічає.
Справжнього профі мають бачити всі. Глядачі дивляться. Дайте їм привід хотіти бачити вас. Ваш вигляд в якомусь сенсі важливіший за битви.
У цьому плані мульті ідеальна, взірець досконалості.
Для мене це трохи незручно. Надмірно піклуються про вигляд лише показушники.
Є базовий стандарт, якого треба дотримуватись, і це не надмірно. Брудні, смердючі та інші дивні речі не підходять.
Я ж зовсім не смердючий, правда?
Чистий, але на межі.
Тобто на межі!
Ну, ти не смердючий, я б це назвав запах Робіна.
Що за запах Робіна? Скажи, я ж не смердючий! Понюхай ще!
Так, запах Робіна. Я впізнаю його будь-де.
Годі вже!
І що це означає?
Закінчимо безглузді суперечки.
А?
Ох, настав час перейти до дій. Покінчимо з цим. Це Dressed to Blade – магазин одягу, що відвідують блейдери, які в курсі останніх трендів. Більшість називає його D2B.
Ді тобі? Це круто!
У них тут навіть арена є.
І якщо чесно, хлопці, я просила одягнутись нормально, і ви обрали це?
М? Ну, звісно, це круто, так?
Так, скажи.
То ваш звичний вигляд був ще нічого.
Про що ти? Хіба не круто?
Головне, що після сьогоднішнього оновлення ви станете зовсім іншими.
Що?
Ого! Та цей магазин величезний!
І знаєте, D2B – назва не лише магазину, а й усього бренду. Це головний магазин, і тут можна знайти безліч різного товару.
О, розумію. Тепер, коли ми профі, треба вражати фанів не лише своїми боями.
Так, усе правильно. Ти маєш добре одягатись не лише для самого себе, а й щоб глядачам сподобатися.
Мабуть, так. Та все ж, навіть якщо я одягнусь, так я.
Усі ці відмовки лише спроба втекти від проблеми. Знайти свій стиль дуже важливо. Це треба кожному блейдеру.
Глянь, глянь, Робіне! Скажи, хіба це не найкрутіше, що ти колись бачив?
Як бачиш, для декого це складніше, ніж для інших.
Це місце якось відрізняється від решти магазину.
Тут можна знайти одяг для досвідчених блейдерів. Твій стиль бою, загальна рухливість і, звісно, вигляд, що відповідає твоєму смаку. Персонал врахує все і дасть тобі детальні поради.
Вау!
Та сьогодні за вас усе зроблю я. То, може, ви глянете, що тут є, і оберете, що подобається вам. Тоді ми врахуємо це, створюючи ваші образи.
А після цього час байбоїв?
Так, правильно, треба перевірити, наскільки одяг зручний у бою.
Уху!
Погнали!
Мульті сказала вибрати одну річ, але варіантів багато. Як мені обрати? Може, ось це? Або обрати це? Це буде вже зовсім не я. М? Ого! Це number one! Оце чудова знахідка! Я маю обрати це!
Я б не поспішила на твоєму місці. Тобі не стати популярним з цим аж ніяк.
Популярним? Біда, я гадав, що це буде хороший вибір.
А чому твоя думка повинна мати значення, а? Як не крути, стиль – це те, як тебе бачать інші люди, правда ж?
А? Але...
Якщо хочеш стати крутим блейдером, маєш покладатися на поп, а не власні смаки. Якщо ти готовий, я розкажу про останні тренди.
Оу, я, ну...
Робіне!
М?
Заціни! Я знайшов дещо справді круте!
Сподобалося щось?
А? Це насправді мульті? Та ні, ти справжня знаменитість.
А хто ти? Продавчиня?
Я б сказала, я швидше амбасадор. Та сьогодні я під прикриттям. Я побачила, як цей хлопець обирає дещо жахливе, тож провела йому вступний урок в стилі поп.
Поп?
Але знаєш, дивно, що поряд з тобою хлопці, вигляд яких важко назвати поп.
О, це ти зараз про нас таке говориш?
Нас з тобою серйозно принижують. Це жорстоко.
Ти дискваліфікований за поєднання різних візерунків. Виникає конфлікт. Ти рухаєшся дуже швидко і пропускаєш основи.
Дяки! Коли мова про швидкість, мій єдиний суперник я сам.
Гадаю, вона насміхається.
А тепер про тебе.
М?
Невже так важко знайти одяг правильного розміру? Чи ти такий, та байдуже годиться, і взяв перше ліпше, а ти не думав, чи буде зручно запускати бей у цьому?
Що?
Вперед, Робіне! На старт, увага!
А?
3, 2, 1!
Завжди, я не можу. Та чекай, не виходить через цей рукав!
<laughs> Але щодо мульті, я не чекала нічого меншого. Це вбрання точно поп і чудово відповідає місцю перебування.
Що це за поп, про який ти говориш? Я вже зовсім нічого не розумію.
Гаразд, ось питання для тебе. Глянь на вбрання хлопця в масці. Що б ти змінив?
А? Ну, я б не поєднував різні візерунки. Це ж конфлікт, так?
Ґрунтуючись на відомих основах моди, візерунок має бути на одному елементі, а решта лишитись простою.
Це основи моди.
Хай там як, не починай знову лекцію про моду.
Ну, річ у тім, я й сама не знаю відповідь.
А? Що ти маєш на увазі?
Ми разом знайдемо відповідь, починаючи просто зараз.
А це не команда Персона?
Думаєш, можна зробити фото?
Оце круто!
А що ви скажете? Що треба змінити, щоб хлопець виглядав модно?
О, на ньому стільки всього, що зовсім не поєднується.
Йому пасував би рослинний принт.
У, модно!
Але що ти не роби, ця маска все одно все зіпсує.
Не модно.
Ясно. Дякую за допомогу. Ось що маємо. Яскравість залишаємо, але додаємо щось миле. І можна прибрати цю маску.
То відповідь – це думка інших людей.
А хіба це не хитро?
Як я вже тобі казала, вирішувати тим, хто навколо. Ти носиш одяг, який бачать інші, то обирайте те, що іншим до вподоби. Що, ви не згодні? Цей магазин популярний, бо має безліч товарів на будь-який смак, з яких можна обирати. Це дозволяє підлаштовуватися під будь-який тренд. Якщо ви не розумієте, ну, не знаю, що сказати. Кепські з вас профі-блейдери, даруйте.
А? Ти нас знаєш? З чого взяла, що ми профі?
Та ви ж з команди мульті, ага! Це очевидно, якщо слідкувати за трендами, вам треба більше думати про те, як вас бачать інші.
М?
Гей, це ж блейдери з команди Персона, правда?
Що це на них?
О, може, вбрання, яке на мені сьогодні, і справді трохи дивне.
Ти безпорадний. Та сьогодні твій щасливий день. Я зроблю із тебе, хлопче, справжню поп-зірку.
Їм не потрібна твоя допомога, поки поруч є я. Можеш не пхати свого носа.
Серйозно? А мені здається, що він зацікавлений в тому, щоб стати стильним. Гей, тут зібралася велика аудиторія. Якщо нічого не робити, не думай, що репутація персони постраждає. Справжнього профі мають бачити всі.
Вона говорить те саме, що й мульті казала раніше.
Якщо я зрозумію цей поп, може, не буду дивним.
Тоді вирішено. Я перетворю вас на найпопулярнішу команду. Увага, покупці! Я проведу для вас спеціальний поп-семінар уже за кілька хвилин. Тож всі поціновувачі моди і трендів збирайтеся біля примірочних.
Ого, ця справа набирає обертів.
То ти не хочеш пояснити, що це за речі на нас?
Це така безкоштовна послуга.
Вау, це диво!
Це як форма команди.
Можна приміряти речі системою 4Х. Цей дизайн для вас створила я. Оце поп, правда ж?
Тут погоджусь, це непогано.
Ясно, у тебе гостре око.
М?
Але це лише зразок. Якщо я стану вашим поп-продюсером, треба буде виміряти ваші характеристики в бою.
М? І уперед! <laughs> Дивовижно! Цей запуск прекрасний!
І уперед!
О, так! Дуже швидко.
Дякую! Дякую! Дякую!
Чудово! Як очікувалось. Тебе звуть Робін, так? Тепер ясно. Ось що значить бути поп.
А? Що? Я не зрозумів.
Тепер твоя черга. Покажи нам клас.
Поп, а? Я маю виглядати круто, запускаючи. Це не те саме, що провести захоплюючий бій. Я не зовсім розумію, що таке цей поп, та я зроблю запуск на максимум. І уперед! Так, порядок, усе вийшло!
Доволі посередньо.
Ну і що в цьому дивовижного?
Як примітивно.
Що?
Це просто розчарування. Ти не приваблюєш як профі. Такий рівень не дотягує до 10-го поверху. Це все, що ти можеш?
Що? Ти не можеш цього знати, не побившись зі мною.
Але я знаю. Просто визнай, ти взагалі не поп.
Але...
Мульті не казала тобі? Ти думаєш, що лише бойові навички визначають професіонала, чи не так? Твій кругозір такий вузький. Люди, що дивляться на все лише з одного ракурсу, не є поп. Насправді, вони нудні.
Що, серйозно? То, може, хочеш перевірити, який я нудний? Сам на сам!
А, ти що, зібрався битися зі мною?
Битися? Нечесно!
Не мій стиль. Ці твої негативні вібрації мені не до вподоби.
Стоп, вони будуть битися?
О, покажи, покажи.
Та я передумала. Гаразд, поїхали!
Робіне, чекай.
Усі вже чекають. Розчаруєш фанів, якщо відмовишся, так? А це зовсім не поп.
Я розберусь, повір.
Гаразд, вперед. Цей бей, схоже, балансувальний тип. Ну, а ще він...
Мій бей гарний. Як тобі?
Сила Бея – це не його зовнішній вигляд.
Саме так. Не хвилюйся. Мій Стінг Юнікорн не такий вже й однозначний. І тому цей бей супер-поп! Почали! На старт! Увага!
3, 2, 1! І уперед! Ха!
Так тримати! Чейн Інсендіо!
О, непогано.
Вже час! Уперед! Чейн Бласт!
<laughs> Ясно. Ти з тих, хто розкривається в бою.
<laughs>
Але
А? Атака не працює! Але чому?
Завдяки округлій захисній формі вона відбиває всі атаки. Вона точно прорахувала час, коли запускала бей.
цього не досить, щоб завести натовп.
Чейн Інсендіо, не здавайся!
Здається, у тебе неправильне уявлення про те, що значить бути поп.
А?
Це не популярність серед дівчат або хлопців. Бути поп зовсім не про це. Тепер час задовольнити очікування.
А?
В атаку! Юніон Стінг! Я знову зробила щось популярне.
Тепер зрозуміла. Одна частина відшліфована для захисту, а друга сильно загострена для атаки. Два різні боки, що можуть впоратись з будь-якою ситуацією, основна характеристика цього бея.
Це і є сила поп.
Так само, як її бей демонструє різні характеристики завдяки своїм сторонам, вона завжди підлаштовується, тому вона популярна. І по правді це дійсно неймовірно, але...
Ну, а я був нудним зараз, так?
Але ти бився у своєму стилі, і це зовсім не нудно. Бачиш?
М?
Молодчина!
<laughs> Салют!
Гаразд! Тепер ти будеш битися зі мною!
Ні, точно ні. Ти, мабуть, якийсь сильний блейдер, так? А я вже втомилася від цього. Мені досить боїв на сьогодні.
Що?
У мене є власне життя, знаєш? А ще у мене завтра інший матч.
Чекай, у тебе матч?
Так, саме так. У вежі.
А? Стоп, то ти профі?
Я лише приєдналася, тому не хотіла привертати забагато уваги до себе тут. Але оскільки натовп так завівся, гадаю, краще не ховатися більше. Розкрити свою особу – ще один спосіб дати публіці те, що вона хоче.
Це я, Юні Наніва. Саме так, проблейдерка з команди Ігдрасіль.
Що, справді? Невже?
Можна фото, будь ласка?
Справді? Невже? Глянь сюди, Юні!
Салют! <laughs>
Хто це?
Так і думала, ви як завжди. Юні Наніва, супервідома інфлюенсерка. Без перебільшення. Вона харизматична дівчина з величезною фанбазою. Більшість фанатів – дівчатка.
Супервідома, га? Відоміша за тебе?
Її загальна кількість підписників вдвічі перевищує мою.
Серйозно?
Та невже успішна інфлюенсерка, як вона?
Приєдналась до прокоманди, питаєш? Ну це просто. Бо в команді Ігдрасіль є те, що я називаю справжній поп. І це Блейз Фуджівара. Він просто втілення досконалості. Серйозно, Блейз ідеальний лідер. Коли хтось, як він, покладає надії на мене, я не можу сказати йому ні. Вже майже час, і скоро поп змінить увесь світ.
Після всього я зовсім не став популярнішим.
Після всього я навіть не зміг побитись.
О, не сумуйте, хлопці. Я підберу новий одяг для вас якось іншим разом. І не одяг, який поп чи нудний, а той, що покаже вашу особливість.
Так!
Та знаєте, я зовсім не очікувала почути ім'я Ігдрасіль.
Не дочекаюся, щоб побитися з ними.
Так, ми в курсі, ти завжди за це.
А?
Ого, це пані Мійоден. Алло, якщо потрібно щось, то ми можемо зайти до супермаркету.
Не треба. Ваш наступний матч визначено.
А?
Суперником буде команда Ігдрасіль. Лідер Блейз Фуджівара. Якщо коротко, ви битиметесь проти одного з найпрофесійніших блейдерів.
Новий суперник – це Ігдрасіль.
Це дуже важливий матч для нас.
Чому?
Що значить чому? Бо вони дуже потужні. Переможемо і станемо ближче до вершини вежі. Навіть я це знаю.
Вау, Робіне, молодчина.
Хто з них найсильніший? Та поп-дівчина з магазину?
Ні, скоріш за все. Наступний епізод BEYBLADE X – чорний і білий.
Я зустрінуся з найсильнішим їхнім блейдером.
Оце так.